Любі мої, світло не виключили. Чомусь, ну, графіки міняються кожен день. І зараз показую, що залишилося із сьогоднішніх попередніх відео. Ну, можливо, так буде краще. Не буду розвертати, лише номер і ціну. Кого цікавить розміри, передивитися попереднє відео. І ще покажу трішки нового товару, того, що не виставлялося. Не буду дуже акцентувати ні на одній речі. Під номером 130 отака скатертина. Льон. Гарно. 300 гривень. Білесенька, білесенька така. Так. Ось така льняна скатертина під номером 119, 300 гривень. Отака. Вся має отакий принт по всій площині. Метр 30 на метр 80. Так, ось ця доріжка показувала вам під номером 110, 80 гривень. Ось ці серветки під номером 107, 100 гривень. Простенькі. Ось така скатертина. Тут ручна вишивка в техніці Рішельє, я показувала, під номером 149, 150 гривень. Це все саме ручна вишивка. Так. Ось така велика скатертина під номером 116. Тут метр 60 на 2,40, здається. Да. 350 гривень. Фіраночка під номером 127, 120 гривень. Ну, давайте зробимо 100 гривень. Знижу ціну. 100 гривень. Так, ось такий кусочок тюля, або, ну, можна використати його на комод, будь-на що. Цікавий такий. Мені здається, що це він доволі вінтажний, ця річ. Під номером 135, 60 гривень. Так. Серветочка 131, льняна з принтом, це, здається, ірландський льон, 20 гривень. Отака ж серветочка з вишивкою під номером 133, 30 гривень. Тут вишивочка ручна гладдю.
Так, отака наволочка під номером 142, 80 гривень. Ну, хустинка носова. Ну, це таке. Можу собі залишити під номером 40, 20 гривень, новесенька. Отака скатерка атласна під номером 139, 150 гривень. Гарна. Дуже гарна. Ось ця плахта залишилася 100 гривень. Ну, якщо не продасться, то все-таки я добавлю туди якусь мережечку. І буду носити. Вона дуже гарна. Так. Отакі дві серветочки під номером 134, вовняні, 60 гривень за дві. Ось ця серветочка льняна під номером 132, 20 гривень. Ось ця скатертина. <laughs> Я вже тепер думаю, так, кому її покласти в подарунок. Так, трішки здогадуюся. <clears throat> 82, 100 гривень. Так, під номером 124 ось така серветка, ірландський льон, 20 гривень. Ось ця жовта фіраночка номером 125. Ну, давайте ціну знижу, 80 гривень. Так. Далі. Ось така фіраночка, 100 гривень під номером 128. Якщо раптом повторюється, хтось замовляв, то швиденько пишіть. Ну, цю красуню я не знаю. Як це так, дівчатка, дивіться ж, вишивка гладдю на круглий стіл, чудова скатертина, акуратна вишивка. В новому стані практично. 100% бамбук. Навіть етикеточка є. Так, номер 115, пам'ятаю, пам'ятаю. Номер 115, в діаметрі вона 1,5 метра, 400 гривень. Така річ. І оця ось фіраночка або ламбрікен 5 метрів майже, 350 гривень. Ну, я розміри озвучувала, оце нейлон. Це не те, що там, знаєте, якась неякісна органза. Дивіться, нейлон, він тягнеться. Дуже гарно. Ну, ви знаєте, я її складала та й думаю, може вже десь придумати її місце. Так. Це те, що залишилося із минулих З попередніх відео. Далі показую отаку річ. Річ абсолютно нова. В користуванні не була. Я так думаю, що це якийсь шарф. Тканина натуральна тут. Не бачу ярличка ніякого. Але тканина натуральна. <clears throat> Це відчувається на дотик. <clears throat> Що це я? Немає ярличка. Я зараз вам навіть отаку піднесу. Подивіться, яка тут структура тканини. Я думаю, що це шарф, скоріше всього. Іде він під номером 161, 100 гривень ціна. Так. Є отакий шарф величезний. Величезний шарф. Бачите, жатка. Тобто він, ну не жатка, як врубчик, гофре. Гофре, скоріше всього, така структура тут тканини. Отакими він квітами. Здається, маки чи що це, не знаю. Він дуже великий, такий, що можна закутатися в нього. <clears throat> Не скажу, що такий він, ну, такий тепленький. Хоча і ніби весняний, але доволі таки приємна така тканина. Можна навіть і в холодну пору року закутувати. Номер 160, 60 гривень. Так. Дві італійські хустки шовкові. Ось є ярлик, так можна сказати. Ось дивіться, як вона <clears throat> виглядає. Ця хустка — це шовк, справжній шовк. Розміри зараз вам озвучу. Розміри 96 на 96. Ну, я так думаю, що це, ну, це ж хустка, то вона повинна бути рівна на обидві сторони. Так. І ось така хустка. В такому кольорі. І на цій хустці я ще й бачила ось дивіться, ще й наклеєна етикетка. Виробник Італія.
Ось так. Такі хустки будуть по 60 гривень. Вони йдуть під номером 158, оця коричнева, і оця блакитна 159. По 60 гривень. Так. Ось такий теплий шарф. Це кашемір, мені здається. Він дуже теплий, м'ягусінький такий. Доволі таки великий, широкий. От, дивіться, яка ширина. Тут десь 80, ну, що ми будемо? Ні, 64 сантиметри. <clears throat> Її ширина цього шарфа. Та і довжина, мабуть, десь до 2 метрів. Отакий він, бачите? Дуже приємний, такий приємний. 80 гривень під номером 157. <clears throat> Так. Ось такий шарфик. Він широченький і коротенький. До речі, Італія, щоб ви розуміли. Італія. І тут 50%, ні, 60%. 50%. І не знаю, написано сета якась. Не знаю, це дівчатка, хто розбирається, і 50% бавовни. Отакий милий шарфик. На дотик дуже приємний, тонесенький, легесенький. Отак. Так, 40 гривень такий шарфик під номером 156. Так. Ось хочу показати вам таку річ. Це фіраночки, але вони вінтажні. Вони вінтажні. Видно це по щільності, вони такі ну, тут, бачите, воно гарно, акуратно зароблено, треба просто випрасувати. Так як я не прасувала, то воно закочується. От, дивіться, які фіраночки. Я їх не міряла. Зараз я вам озвучу її розміри. Такі фіранки можна і використовувати. Так, ну, довжина, я так думаю, 80 сантиметрів кожної. І ширина 27 сантиметрів. Ось, і така сама ось. Ні, ця коротшенька. Ця коротша, а ця А ця 70 сантиметрів довжини. От. Гарні, не знаю, їх можна навіть використати, можна і як на комод, і замість серветки, і так як фіраночка. Отакі фіраночки йдуть під номером 155 і 100 гривень за дві такі фіраночки буде. Це вінтажні речі. Тут дуже цікаво вони зроблені. Я, мабуть, вони натуральні, не синтетичні, вони натуральні. Оці фіраночки. Так. Далі ще маю отаку серветку, красуню. Красуня серветочка така. Вона трішки овальна. 50 сантиметрів, так, а так, ну да, а так 43. Вона овальненька, під номером 154, натуральна тканинка. Дивіться, яка техніка. Бачите? Яка техніка, 60 гривень буде вона коштувати. До речі, дуже цікава техніка. Це як плаванське мереживо, або як на коклюшках. Цікаве таке. Ой, не туди. Так. Ще серветочка. Це комплект. Також натуральна тканинка. Ну, кружево, мереживо я не прасувала. Отак його випрасувати, то й воно буде гарно виглядати. Я не прасувала. Отака одна. Ну да, тут пошкодження. Як це я не помітила, ну це буде мені. Так. Далі дві льняні серветки. Це, звичайно, від скатерки. Можливо, в кого була така скатерка і є. От. А серветки залишилися. 50 на 50. Щось мене вже в сон клонить. 50 на 50 під номером 152 за дві серветочки 60 гривень. Так. І останнє, що я хочу показати, це взагалі останнє з усієї оцеї посилочки.
Більше немає нічого. Передивляйтеся, будемо дивитися потім залишки, можливо, ще. Завтра їду на почту, кому допакую, в кого вже запакована, розпакую, добавлю, щоб повідправляти. Багато, звичайно, не візьму, не знаю скільки. Ну, я приблизно знаю, кому терміново, то відправлю. От, поскоріше, кому хто може почекати, то пізніше. Ну так, якось будемо так працювати. Ви ж бачите, що такі зміни не на краще, але ми віримо в краще. Ось така сумка. Вона абсолютно нова. Це шкірозамінник. Нею не користувалися. Працюють усі блискавки. Тут така кишеня. Тут ось ручки не потерті. Бачите, видно, що не користувалися. Тут ось така кишенька на кнопочках. Кнопочки працюють. Ось всередині вона абсолютно новенька. Тут кишеня на блискавці. Тут такі кишеньки ось такі. І так само тут, ось дивіться, на магнітику, трохи пересунула. Працює, бачите? На магнітику працює і ця кнопка. З цієї сторони така кишенька. Ось так вона виглядає. Тут є ось підставочки, щоб не протиралося дно. Ну, ми ж не користуємося сумками 10 років. Тим більше кожен раз хочеться щось нове <laughs> і весь час щось купляєш, то хтось дарує. Новесенька. В гарному, в ідеальному стані. Оце лише немає, дивіться, немає підвісочки, ну, оцієї ручки через плече. От. Ну, сюди можна причепити як цепочок, як, можливо, ну, не знаю, від якоїсь, можливо, сумки залишається такий пасочок, що можна його сюди причепити, а можна і без нього. Хто як носить. <clears throat> Я, звичайно, більше люблю <clears throat> сумки через плече і без ручок. Без коротких ручок із паском широченьким. Я такі більше люблю сумки. Хоча в мене в гардеробі є різні. Ну, це таке.
Оце така сумочка гарнесенька під номером 151. І коштує вона 200 гривень. Хто бажає придбати, дуже приємна, м'ягенька така. І така сумочка. Так, ну, я буду закінчувати. Поки що все. Буду пакувати посилки. На дворі жара, спека, тому та й в хаті жарко, я вам скажу. Жарко. Уже нагрілося. Так довго було прохолодно, а це вже нагрілося. Ну, якось так. Буду працювати далі. Всім вам щиро дякую, всім бажаю мирного дня. До речі, хвилин 10 назад, ну, можливо, 15, таке щось бубухнуло. Щось не знаю. Ну, добре. Не будемо на цьому акцентувати. Що ж зробиш? Такі наші реалії. Всім дякую. Всіх обняла. До зустрічі.